У Володимирці Вараського району сьогодні випав сніг. За прогнозами синоптиків, опади до кінця цього дня мають зійти. Щодо південних районів Рівненщини, то у Дубно дощова та похмура погода. Зі слів синоптикині Світлани Сидоришиної, відрізняється погода в північних та південних районах області через повітря, яке надійшло з Середземномор'я.
До п'ятнадцятого числа ми не бачимо. Лютий у нас був аномально теплим, середньомісячна температура у нас на чотири-шість градусів вище за норму. Це дуже тепло, і ми побили три дні історичні максимуми по температурі. Йде потепління клімату, океани стають теплішими, атмосфера також тепліша стає.
Зі слів біолога Віталія Володимирця, такі кліматичні зміни негативно впливають на фруктові дерева.
І, ну, це будемо бачити, наскільки. За останні роки ми вже звикли до такої, ну, не дуже типової, як на цей час, погоди. Природна наша рослинність, вона, в принципі, до такого більш-менш адаптувалася. От більший ризик, звичайно, для тих видів, які в нас культивуються, ті, які високосортові. От, звичайно, що для них це певний стрес.
Через перепади температури найбільше страждають люди, які мають серцево-судинні захворювання, мігрені та які перенесли черепно-мозкові травми, пояснив сімейний лікар Віталій Яценя.
Різні скарги, це залежить, чи він має якісь хронічні захворювання, чи не має. По простонародному вони це пояснюють як метеочутливість. Це може бути від головної болі до коливання тисків, якоїсь слабкості. Рекомендую самотужки не боротися, а, звісно, звернутися до фахового сімейного лікаря або, можливо, вузькопрофільного спеціаліста. Іде зміна погоди, тобто да, організм пристосовується до нових кліматичних умов, тому звернень хватає. За день може бути звернень двадцять-тридцять пацієнтів, а то й більше.
За прогнозами синоптикині, цього тижня очікується зниження температури повітря, а з середини березня можливе потепління.
Починаючи з шостого числа, уже в найближчі дні, у нас суттєво температура знизиться і знову ми повернемося до морозів. два-сім градусів морозу вночі і вдень буде нуль п'ять тепла. В березні ми очікуємо середньомісячну температуру на один і дві десятих вище за норму, це буде десь три цілих чотири десятих в середньому. І кількість опадів очікується в межах норми, це десь тридцять чотири міліметри. Ну, я думаю, буде дещо тепліше.
Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.